Нідерланди поставили Україні перші з 24 обіцяних винищувачів F-16 в рамках авіаційної коаліції. Про це повідомили у Міністерстві оборони Королівства Нідерланди. Як сказав міністр оборони Нідерландів, вперше я можу офіційно оголосити про те, що перші нідерландські F-16 були поставлені в Україну. Це вкрай необхідно. Зазначається, що решта бойових літаків будуть передані найближчими місяцями. Літаки F-16 в українському небі – свідчення непохитної підтримки України. Уряд Німеччини оголосив про новий пакет військової допомоги для України. Повний список нещодавно оприлюднили на офіційному сайті німецького уряду. За даними відомства, Сили оборони України отримали 20 БМП «Мардер» разом із боєприпасами, 8 танків «Леопард-1А5» та боєприпаси для танків «Леопард-2» та «Леопард-1». Також Німеччина передала Україні систему протиповітряної оборони середньої дальності «Іріс-Т СЛМ» із ЗРК малої дальності «Іріс-Т СЛС» та ракети «Сі Спарроу». Крім цього, Україна отримала 6 додаткових самохідних артилерійських установок ПЗH-2000, понад 20 тисяч артилерійських снарядів та десятки БПЛА. Система протиракетної оборони «Петріот», надана Румунією, прибула в Україну. Це визнали представники обох країн. Країна надала систему «Петріот» у найсучаснішій конфігурації ПАК-3+, що може збивати балістичні ракети. Як зазначив речник Міністерства оборони Румунії, ми підтверджуємо, що система «Петріот» прибула в Україну. Це відбулося упродовж місяця після того, як президент країни підписав указ про безоплатну передачу системи. Українські повітряні сили вже почали застосовувати нові авіаційні ракети АІМ-9Х Блок-2. Кадри з цими ракетами на озброєнні Збройних сил показало повітряне командування «Центр». Це перші офіційні кадри великим планом ракети АІМ-9Х Блок-2 на українському озброєнні. Це найсучасніша ракета класу повітря-повітря малої дальності. Ці ракети мають суттєво посилити можливості української авіації, у тому числі льотчиків F-16. Також АІМ-9Х здатна застосовуватися системою протиповітряної оборони «НАСАМС». Друзі, запрошую вас приєднатися до нашої сторінки на Patreon. Крім того, що ви підтримаєте канал, ви також дізнаєтесь багато цікавих і свіжих новин, котрих немає і не буде на каналі. Посилання на наш Patreon я залишу в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакета військової допомоги для Сил оборони України. Вартість нового пакету допомоги 425 мільйонів доларів.
У новий пакет оборонної допомоги входять високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 мм, ПТРК «ТОВ» «Джавелін» та гранатомети АТ-4. Також Сполучені Штати Америки передають Україні високоточні кориговані авіабомби, броньовані позашляховики «Хамві», стрілецьку зброю та підривні боєприпаси. Крім цього, Україна отримає додаткові ракети для ЗРК «НАСАМС», ракети РІМ-7 та переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Міністр оборони Сполучених Штатів Америки оголосив про виділення Україні 68-го траншу військової допомоги на суму 400 мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомило українське видання. Новий пакет військової допомоги Україні містить додаткові високоточні боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські снаряди та мінометні боєприпаси різного калібру. Також Сполучені Штати передають Україні додаткові бронетранспортери М113, гранатомети АТ-4, підривні боєприпаси та ПТРК ТОВ «Джавелін». Норвегія виділила Україні новий пакет допомоги розміром 500 мільйонів євро, 350 мільйонів з яких направлять на військову допомогу. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр Норвегії. Як він зазначив, ми працюватимемо з данськими колегами для реалізації такої ініціативи. Частина цих коштів буде витрачена в рамках данської ініціативи закупівлі зброї напряму в українських виробників. Данія виділила новий пакет допомоги у розмірі 350 мільйонів доларів на військову підтримку України. Про це повідомляє Міністерство оборони Данії. 21-й пакет допомоги включає закупівлю нового військового обладнання для України. Також кошти витратять для замовлення у промисловості Данії та передачу військового обладнання зі складів. Окрім того, гроші спрямують на фінансування систем протиповітряної оборони у співпраці з Німеччиною. Нідерланди замовили у Чехії для України 6 нових самохідних гаубиць «Діта» калібру 155 мм. Про це нещодавно повідомили на вебсайті Міністерства оборони Нідерландів. Окрім повідомлення про замовлення нових 6 САУ, міністр також розповів, що попередні 9 замовлених САУ «Діта» вже були передані Україні цього літа. Ця САУ виробництва чеської компанії має дальність стрільби до 39 кілометрів. Велика Британія надала Україні 3,5 мільярда фунтів стерлінгів на закупівлю озброєння британського виробництва. Про це повідомляє Міністерство оборони Сполученого Королівства. Підтримка Великобританії України є непохитною.
Як сказав міністр оборони Великої Британії, ми стоїмо пліч-опліч з Україною і будемо підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Майбутні замовлення на цю суму вже знаходяться в стадії розробки. Компанія Rheinmetall передала українським збройним силам 20 додаткових бойових машин піхоти «Мардер». Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Версія «Мардер 1А3», яку Rheinmetall постачає в Україну, має додаткові лазерні далекоміри для ефективного та точного ураження цілей. Компанія вперше передала Збройним силам України 20 бойових машин цього типу в березні 2023 року. У Rheinmetall вказують, що загалом вони передали 200 БМП. Нідерланди оголосили, що виділяють 400 мільйонів євро на ударні, розвідувальні та інші дрони для України. Про це повідомив міністр оборони країни. Оголошено, що майже половина з них буде розроблена в Нідерландах. Нідерланди виділяють кошти в межах власного плану дій щодо безпілотників для України та працюють разом з Україною над розробкою передових безпілотників і прискоренням виробництва успішних прототипів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.